Повномасштабне вторгнення суттєво змінило ринок праці в Закарпатській області. Раніше на одне робоче місце претендували до десяти осіб. Нині ж кількість пропозицій перевищує кількість шукачів. Станом на двадцять друге листопада у Закарпатській обласній службі зайнятості наявні тисяча двісті вакансій.
Станом на сьогодні тих людей, які мають мінім... якусь фінансову підтримку, не знайшли роботу або, як колись сказали, отримують допомогу по безробіттю, то їх всього-навсього шістсот двадцять осіб. Вакансій на сьогодні і тих, які роботодавці офіційно подали через форми три П Н, і актуальні, які ми уточнили, знайшли їх з інших джерел, але ж з'ясували з роботодавцем, що йому потрібно, їх практично тисяча двісті.
З початку повномасштабного вторгнення набув розвитку малий бізнес. Чимало релокованих підприємств потребують працівників. Знайти своє заняття може кожен залежно від кваліфікації. Наразі вакансії різноманітні – від швачок чи перукарів до медсестер та працівників У З С У.
Всіх тих вакансій, яких у нас сьогодні є, з мінімальною зарплатою їх п'ятдесят шість, це шість сімсот, п'ять, це до шести тисяч, я рахую, там, ну, по копійках не будемо говорити. Десь сто шістдесят вакансій із заробітною платою від шести до дванадцяти. Велика левова частина е, вакансій, найбільше, якщо би брати, це десять-п'ятнадцять тисяч. І маємо сто сімдесят сім вакансій із заробітною платою більше вісімнадцяти тисяч.